Стопудівка. Населеного пункту з такою назвою поки нема на жодній мапі України. Проте незабаром вона може стати справжньою мекою для молоді, бо відпочинок там буде безоплатним. Дніпропетровські студенти вирішили вдихнути життя в покинуте село Ракове, облаштувати занедбані господи і влаштувати на лоні природи табір для відпочинку. Вже збудували концертну сцену та провели Wi-Fi. Стати мешканцем Стопудівки може будь-хто. Головні умови – весела вдача та працьовитість.
У цьому селі три вулиці, сотня покинутих будинків і лише одна мешканка.
Молодіж потікала, а старики помирали. І все, нема людей, села нема, село вимерло.
Валентина Іванівна у Раковому прожила все життя. Та з часом раки у річці, від яких село назвали, вивелися, а односельці роз'їхалися.
У 57 году мене заливали. Оце скільки людей було в селі. Так це ще й не всі.
Віднедавна Валентині Іванівні стало жити веселіше. Її село вподобала міська молодіжна організація. Об'єднав усіх громадський активіст Дмитро Хозин. Хлопець розповідає, народився і виріс у місті серед асфальту та бетону. Та нині збагнув, що втомився від кам'яних джунглів. Знайшов однодумців і всі разом рушили на природу.
Нам надоело быть в городе, потому что там ну, постоянно шумно, экология никакая. Вот, соответственно, мы решили, ну, найти село, в котором можно было бы отдыхать молодежи, причем культурно и творчески.
Волонтери заручилися дозволом сільради і заходилися ремонтувати покинуті будинки. Багато років в них ніхто не жив. Доклали руку і злодюжки, в хатах покрали навіть двері.
Это один из типичных домов для этого села. Вот здесь нет окон, некоторые стены разрушены. Вот здесь была, быстрее всего, прихожая.
А от будинок, який привели до ладу, тут вже є світло і вайфай. Воду беруть із свердловини, газ привозять із собою в балонах, аби готувати їжу. Сьогодні на обід суп харчо, а ще варена картопля з салатом.
Це буде салат з капусти, щавель, черемшина, морква і томати.
У покинуте село студенти планують повернути життя, а занедбані хати перетворити на безоплатний табір відпочинку для молоді. Один з городів виділили для проведення концертів. Сцену вирішено звести біля колишньої повітки.
Мне ценно не столько эти работы, скажу честно, я по природе немного ленива. Да, я помогала, убирала. А ценно то, что мы сели все за одним большим столом. Все незнакомые люди здесь собрались, да. Мы сели, поболтали, поиграли на гитаре, пели песни. Вот это вот само общение. Знаете, напомнило старые добрые времена. Я когда сюда еще ехала, мама смеялась, говорила, мы в молодости так на картошку ездили.
Студенти поселенню навіть назву придумали – Стопудівка. Мовляв, тут завжди усе сто пудів. А бабі Валі пообіцяли, її рідне село заживе новим життям.
Так наоборот буде хорошо. Люди будуть, веселіше буде.
Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.